Зараз ми починаємо працювати з паном Вальдемаром. Боксерські грузики, ви можете їх замінити е, пляшку по півтора літри. Зараз буде перевірка для ваших плечей. Ми відлік часу ставимо дванадцять хвилин, бачите? І починаємо роботи. Всі, хто втомлюється, підіймає руки просто так. Що потрібно? Просто повторювати за тренером. Пан Вальдемар, як завжди, готов. І ми починаємо працювати. Руки перед собою. Да. Якщо ви втомлюєтесь, ми підіймаємо руки просто догори і стаємо. Окей? Пан Вальдемар знає. Він, попередній рекорд пана Вальдемара десять. Я в нього вірю, сьогодні буде дванадцять. Права рука поїхала догори працювати. Отлично. Три. Кайфуємо. Головне, кайфуємо. І головне, що? Не опустити руки. Просто повторюйте за тренером. Просто повторюємо за тренером і працюємо. Працюємо. Відпочивати ми будемо, руки будемо довертати догори. Так, Вовчик, право застигає, ліва працює. Я буду періодично так на світло виходити, показувати, скільки часу залишилось. Але хто відчуває плечі, пишіть. Працюємо, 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 ліва рука працює. Працює. Так, статичне навантаження, Вовчик, тримаємо. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. десять секунд відпочиваємо. Руки догори. Ви берете пляшку або маленькі гантельки по кілограмчику. Достатньо. У нас ці грузики кілограм триста. Це реально прикольно. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки паралельно, паралельно. Права рука догори пішла. Права рука догори пішла. Підміна, підміна, поїхали. Працюємо, працюємо. дванадцять хвилин всього. Перевір свої плечі. Я обіцяю, що плечі будуть горіти. Право замирає, ліво працює. Ліво працює. Поїхали, поїхали, працює. Інтенсивно працюємо. Допомагаємо корпусом. Потихеньку. Потихеньку працюємо, працюємо. Працюємо, працюємо, працюємо. А тепер, як я кажу, робимо доярку. Маленька амплітудка. І при дельта заграє, заграє. І працюємо. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ні, ні, два, один. Замираємо. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Ваші плечі відчувають. чотири, три, два, один. Відпочиваємо, руки догори. Я дивлюсь час, Вовчик. Залишилось дев'ять хвилин. Фігня залишилась. Як ваше самопочуття? Пишіть, будь ласка. Ми пропрацювали три хвилинки. Дивіться, зараз, Вовчик, ми будемо опускати в сторону хрестик. Обережно в сторони і підіймаємо. І підіймаємо. Обережно, не вдаримо пальці.
Перевір свої плечі. Реально напиши, на якій минуті в тебе загорілися плечі. Напиши, будь ласка. А ми з Вовчиком працюємо. Працюємо. Достатньо, достатньо. Ці грузики у мене кілограм триста. Кажу. Є гантельки стандартне кіло, більше не беріть. Достатньо буде, щоб пропрацювати. Ось це горішок падає. На спортивному. Так, ліво завмирає, право працює Вовчик. Ліво завмирає, право працює. Тримаємо статичне вантажне, динаміку. Працюємо, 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 молодці. І працюємо, працюємо. Право завмирає, ліво працює. Поїхали. Право завмирає, ліво працює. І пам'ятаємо, хто втомився, руки догори підняли і стоїмо. Ми зараз будемо відпочивати з Вовчиком. Ще раз статика в крестики, статика в крестики. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, ні, ні, чотири, три, два, один. Руки догори, відпочиваємо, відпочиваємо. А я кажу, залишилось всього вісім хвилин. А сама фігня. Зараз ми будемо робити наступну вправу. Приготувалися. Вовчик, опускаємо вперед, в сторону, догори. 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 Вперед стаємо. п'ять, чотири, три, два, один. В сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Догори відпочиваємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дві руки, Вовчик вибрасує догори і вибрасуємо. Вибрасуємо догори. Легше плечики працюють. Зараз реальний кайф. Пишіть, на якій хвилині ваші плечі загорілися. І ми що пам'ятаємо, просто повторюємо за тренером і не здаємося. Напиши, на якій хвилині ти дійшов, змог ли ти все пройти. Зараз хто пройде все, реально напиши, будь ласка, як це було. Так, Вовчик, ліво догори, право працює, ліво догори, право працює, ліво догори, право працює, працюємо правою рукою, утримуємо лівою рукою, працюємо, працюємо, працюємо. Давай, видих. Право замирає, ліво працює, Вовчик, поїхали. Плечі горять, горять, горять. Головне, що не здатися. Викидуємо сльозки, слюні, проходимо на моє онлайн тренування і покращуємо себе обов'язково. Обов'язково, обов'язково, обов'язково. І дві руки поїхали, Вовчик. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки замирають. Руки замирають, Вовчик, залишилось шість хвилин. Залишилась половина. Ви молодці, хто дійшов до половини. Бо молодці, молодці, відмінно. Зараз ми опускаємо по черзі, Вовчик, ліво, право. Как молотом б'ємо.
Обережно, обережно. Не травмуємо себе, кайфуємо, відчуваємо свої плечі. Половину екватору вже пройшли, молодці. Вовчик, плечі відчуваєш?
Це не те слово.
<laughs> Пан Вальдемар каже, не те слово. Як ваші плечі, пишіть? Ми з Вовчиком, так, поїхали, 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 Вовчик. Інтенсивність, поїхали, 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 поїхали. Так, ліва завмирає, право працює, ліва завмирає, право працює. Отлично, отлично, по плечі я відчуваю. Ви відчуваєте плечі, ми пропрацьовуємо плечі. Витримаємо. Так, відміна, право завмирає, ліво працює, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Відміна, молодчина, давай, давай, давай. Зараз ми розкидаємося, все буде дуже добре. Працюємо, працюємо, працюємо. І п'ятнадцять секунд статики перед собою. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо догори руки. Ні-ні-ні, руки догори. Руки не опускаємо, навіть якщо ви втомилися. Руки догори, отак відпочиваємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вовчик, поїхали прямі, прямі, поїхали прямі. Будь ласка, на видихи, нога, корпус, рука. Видих, працюємо, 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 працюємо. Це невеличкий відпочинок. Це невеличкий відпочинок. Працюємо, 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 працюємо. Працюємо, працюємо, молодці. Так, Вовчик, нижній погнали, нижній погнали. Так, ноги удар, молодці. Працюємо, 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 працюємо. Це у нас невеличкий відпочинок. Відпочинок. Відпочинок невеличкий. Відмінно, бокові удари, Вовчик. Бокові удари. Отлично. Працюємо, працюємо, працюємо. Я як тренер дав невеличкий відпочинок вам. Так, продовжуємо. Руки перед собою. Поїхала наша доярочка. Маленька амплітуда. Молодці. Працюємо, працюємо. Дихаємо, дихаємо. Не здаємося. Хто втомився, руки догори. Не опускаємо руки. Не пускаємо, не пускаємо, не пускаємо. Поїхали, працюємо, працюємо, працюємо. Статика. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, чотири хвилини. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Руки не пускаємо. п'ять, чотири, три, два. І як профілі починаємо крутити руки. Давай, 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 Вовчик, не здаємось. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки догори. Руки догори. Ми відпочиваємо. Залишилось трішечки. Трішечки перебарюємо себе, викидаємо слюнки, сльози викидаємо і просто повторюємо за тренером. Просто повторюємо за тренером. Вовчик, ліво вперед, право в сторону. Ліво вперед, право в сторону. Ліво вперед, право в сторону. Ліво вперед. Ні-ні-ні, не здаємося. Поїхали, працюємо. Тренер працює, ви працюєте. Я знаю. Напишіть, на якій хвилині ваші плечі закипіли.
Багато хто каже, кілограмчика не вистачає. Я вам кажу, дванадцять, десять, дванадцять хвилин роботи з грузиками — це просто піпець. Поїхав навпаки. Навпаки, право вперед, ліво назад, право вперед, ліво назад. Працюємо, працюємо. Працюємо, працюємо. Працюємо, працюємо. Працюємо, працюємо. Працюємо, працюємо. І статика в крестик. Статика в крестик. Залишилось два сорок вісім. Залишилось реальний понт. Ви молодці, хто тримається, молодці, тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки догори, відпочиваємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. По черзі догори, Вовчик. Поїхали. Поїхали, поїхали. Викидаємо, викидаємо. Плечики забиваються. Напишіть, як почуття. Да, я теж відчуваю плечі. Але ми не здаємося, не здаємося. Лише ду, трішечки, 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 трішечки. Інтенсивніше, поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Працюємо, працюємо, працюємо. Замерли. Замерли. десять, дев'ять, дві хвилини залишилось. Залишилось панти, зовсім панти. Ми можемо, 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 можемо. Перевертаємо очі і поїхали. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Працюємо права, ліва, права. Руки не опускаємо. Ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Що, що, права, ліва. Забиваємо плечі, права, ліва. Що можемо? Може, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Статичне навантаження. І залишилась хвилина двадцять три, статичне навантаження десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо догори. десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І остання хвилина, поїхали, ми робимо. Обережно, не вдаритися по пальцям. Поїхали. Поїхали, поїхали, очі не здаємося. Ти що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я знаю, перед дельта вона втомлюється. Але реальний комплекс для перевірки дельт плечей. Перевір свої плечі, як вони загоряться. Всі боксери, борці, просто тут тренуються, кросфітери, зробіть, спробуйте десять-дванадцять хвилин, просто повторюйте за тренером. Поїхали, поїхали, Вовчик, Вовчик, Вовчик! Не здаємося. Я вам кажу, не здаємося, зафіксувалися. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, двадцять п'ять секунд залишилось статії в крестики. Поїхали! двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два, один. Руки догори і кидаємо ті грузики, кидаємо грузики і відпочиваємо. Як? Напишіть, вийшло. Вийшло, таймер закінчився. Реально було дванадцять хвилин для дельт. Напиши, на якій хвилині ти опустив руки.